Насіння ріпаку Імув КЛ – це високопродуктивний середньоранній гібрид для технології Clearfield від компанії DeKalb. Його потенціал урожайності до 60 центнерів з гектара. Він має дуже високу зимостійкість, високу посухостійкість і чудову стійкість до фомозу, вилягання і розтріскування стручків. Гібрид відзначається раннім відновленням вегетації навесні, ефективно використовує ґрунтову вологу, особливо в умовах весняної посухи. Рослини досягають висоти до 170 см, мають інтенсивне гілкування та раннє цвітіння. Імов чудово адаптований до різних типів ґрунтів і забезпечує стабільну врожайність у всіх регіонах України – від Полісся до степу. Рекомендована густота посіву залежить від строків – 400-450 тисяч насінин на гектар при ранньому посіві, до 550 тисяч при пізньому. Морфорегуляція обов'язкова у випадку ранньої сівби. Імув – це гібрид, що поєднує Clearfield технологію, високу стабільність та адаптацію до складних кліматичних умов.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.